12 година. З бічних до проспекту Свободи вулиць рухаються студентські колони. Ось мітингувальники з автомобільного училища.
Слава Україні! Героям слава!
А ця зіркова хода з політехніки.
Політех за ЄС! Політех за ЄС!
У всіх пункт призначення – Євромайдан. Колони розчиняються серед мітингувальників. Їх біля пам'ятника Шевченкові уже 10 тисяч. І хоч на дворі мінусова температура, студенти не лише з самого ранку прийшли на Майдан, а й приготували кілька сюрпризів. До прикладу, цей 25-метровий прапор ЄС. Його малювали студенти Академії друкарства.
Прапор Євросоюзу має 12 зірок, і кожен мав право долучитись до акції, намалювати свою зірку на цьому прапорі.
А це ще один сюрприз від студентів. Мітингувальники влаштували флешмоб. Цей харлемшейк може побити усі світові рекорди за кількістю учасників. Та що таке Європа, студентів і школярів ще потрібно вчити. Зі сцени мітингувальникам читали євролекції, розповідали про угоду з ЄС, а також про чиновників європейського уряду. Дехто запам'ятав не все.
Скажіть, будь ласка, що передбачає угода про асоціацію з ЄС?
Ну, кордони, як, передбачає нам навчання, ну, ліпше навчання, ліпше життя подальше.
Хто така Ангела Меркель?
А дехто навпаки ще більше закріпив знання.
Ми будемо мати право рівні з іншими європейськими державами робити різні митні обміни між однією і другою країною.
На мітинг прийшли не лише студенти і школярі. Тут можна зустріти і пенсіонерів, і цілі робочі колективи.
У нас деревообробне підприємство. Да, ми працюємо з Європою, у нас багато контактів в Європі. Ми, відповідно, хочемо, щоб Україна була в Європі.
Це не студентський мітинг, це мітинг тих, кому не байдуже.
Тож і студенти, і школярі, і підприємці, і пенсіонери чекають у Львові новин з Вільнюса.
Ми розуміємо, що ситуація швидше за все розвинеться не так, як ми хочемо. І на завтра на вечір вже має бути нароблений план дій.
Тим часом продовжують діяти й провокатори. Сьогодні на Євромайдані почали роздавати ось такі нібито євролистівки. Та насправді це звернення уряду. Пояснюють, чому проти угоди з ЄС.
Зрозумійте нас правильно, ми хочемо там типу угоду на кращих умовах і все таке. І це дуже великими накладами принесли і роздавали тут на Майдані, ніби як листівки.
А ще організаторів дезінформують про автобуси, що виїжджають до Києва. Підходять нібито водії автобусів, пропонують допомогу та потім кудись зникають. Або ж невідомі люди зголошуються їхати до Києва, а потім їхні телефони поза зоною досяжності. Та список охочих вирушати до столиці не менше є.
Ми лишимося, якщо Янукович не підпише, ми будемо до кінця.
А поки що львівський Євромайдан максимально об'єднується з київським. О 19-й годині львів'яни заспівали гімн Євросоюзу разом із Майданом Незалежності.
Слава Україні!
Україні!